Добрий ранок, пацани. Все не змінюється, там якісь. А, їду на роботу. <laughs> Чую якісь голоса, я в наушниках стояв, чую якісь голоса, думаю, що робиться? От там бомж чи бомжиха лежить, не знаю, і щось там молиться. Я їх не шукаю, не стараюся вам показати якийсь треш. Просто от я, ну, стою на зупинці, от бомж собі там, блядь, молиться. Просто так людина лежить і сама до себе говорить. Як на мене, знаєш, чим краще життя, тим більше люди бісяться з жиру. І, блядь, отак живуть. Так само їдеш в автобусі, стільки неадекватних людей, ну, у нас в Україні стільки нема, дійсно. Це не означає, це не прямо пропорційне населення, просто в відсотках. У нас такого нема, мабуть, у нас <laughs> люди до таких років просто не доживають, чи що, я, я не знаю. Можливо, вони психологічно більш здорові, можливо, навпаки, психологічно більш витривалі. Ну, тут піздець якийсь. Значить, сьогодні по плану ще потренувати руки, якщо, звісно, буде час. Ось якось так. Побачимо, скільки буду на роботі. Сьогодні субота, мабуть, сьогодні багато роботи, скажімо так. Плюс за рандомку за це поставлять. Побачимо, побачимо. Зараз буду їхати. Зараз буду їхати на роботу і одночасно монтувати відео на YouTube, плюс потрібно клієнтам відписати, там вже в мене трошки завал. Треба зараз всім повідписувати, як не як. Let's go. Сьогодні якось поменше трошки бездомних взагалі немає. От одна людина тут зараз сидить, і то це, ну, звичайна людина регулярна. В принципі, окей. М-м-м, смаколики які. М-м. Америка, пацани. <laughs> Америка. А, а, Макдональдс. Реклама Макдональдса, мені за неї не заплатили. Просто став молиться наді мною, це піздець.
Так, ну що, пацани, два сорок шість, я закінчив працювати. За сьогодні в мене плюс сто шістдесят, здається. Точно не скажу, шість робочих годин, плюс ще сто шістдесят баксів десь. А, зайшов в свій улюблений мексиканський ресторан, вже знаю декілька слів, знаю, як замовити каву, так що вчимось, вчимось. З собою лотки, зараз треба перекусити і їхати додому. Ну що, пацанчики, на вулиці вечір, і в Америці нічого не змінюється. Сьогодні субота, і вони, як завжди, виходять в бари, виходять десь в заклади відпочивати. В буднях дуже-дуже мало людей відпочиває, десь сидить. Зазвичай п'ятниця, субота, неділя, їх просто дуже багато. Значить, і я вийшов, вийшов попити кави з протеїновим батончиком. Е, що сказати, завтра вихідний, завтра тренуємо плечі. І, до речі, отримав дуже цікавий інвайт. Думаю, за декілька тижнів поїду в одне дуже-дуже-дуже цікаве місце. Не знімаю вам там купу-купу контенту, так що, пацани, все скоро буде, щось дуже цікаве. На рахунок відео, мене запитували, де я беру час на відео. Пацани, просто на автоматі роблю. <clears throat> Коли це прихо-, коли це входить в звичку, ти робиш це на автоматі. От дуже часто тобі просто немає про що знімати, немає про що говорити, ти просто вмикаєш камеру, такий, так, треба щось сказати, треба щось сказати. В тебе немає сил, ти втомлений, ти вже так наговорився за весь день, що просто говорити не хочеш, навіть язиком ворушити. Але бажання дійти до тої самої цілі, воно просто безцінне і воно тобою рухає і заставляє дійсно працювати. Працювати більше, працювати краще і просто їбашити і вірити. Їбашити і вірити. Як би там не було, як би це далеко не було, але це так здається, знаєш. Цілі вони досягаються просто так. І ти ще не досягнув однієї цілі, вже а, вимальовується інша. До речі, на рахунок цілей. Я записував регулярно цілі, наприклад, десь на протязі півроку, ну, з перервами трохи. І останні тижні, останній місяць я записував регулярно. Я вам скажу, те, що я записував, воно зараз частково, частково, частково збувається. Ще буквально трішки дожати і збудеться прям те, що я хочу. Я трохи шокований, я навіть не знаю, як це працює. Ну, я розумію, вібрації, візуалізація, Налаштовування себе на щось. Звісно, я розумію, як це працює, але щоб це так працювало, як я думав, ну. Е, основна запорука того, щоб подати сигнал, для чого тобі це. Тобто, наприклад, мені потрібно там, грубо кажучи, двадцять тисяч на якусь там енну машину. І мозок підлаштовується так, щоб шукати ці кошти. Тобто, коли ти собі думаєш, там, хочу машину, ти не проділив, яку машину, а, яка це має бути модель, як ти себе будеш в ній почувати. Тобто потрібно пережити максимальний спектр емоцій, пов'язаний, пов'язаний із цією машиною, і описати ситуацію якомога, якомога точніше. Так само це стосується стосовно дівчини, там, стосовно якихось інших матеріальних благ. І світ просто генерує тобі все те, що ти хочеш. Просто потрібно трішки зачекати. До речі, в Америці я проаналізував те, що я думав раніше, коли був малий, коли я там був в підлітковому віці, і багато дійсно що збулося. А ви не повірите, я колись навіть хотів побувати на війні, поучаствувати в війні. Це колись мені років, мабуть, сім було, вісім, я дивився ці фільми про війну і такий думав, але класно. Це прям поступок всіх героїв. І от через <laughs> енну кількість років це збулося. Добре це чи погано? Ну, я думаю, це тільки добре, тому що це, по суті, досвід, і нічого поганого в цьому немає. Це сформувало мене як особистість, це сформувало мене як людину, яку зараз ви бачите тут перед собою прямо. Ем, на рахунок якості відео. До речі, останнє відео, прям майже всі відео записую просто на фронталку. Не перевертаю камеру, тобто не записую на задню, записую саме на передню камеру. Значить, дійшов я до того самого місця, мого, можна сказати, одного із улюблених. Це пірс недалеко від Веніс Біч. Він між Веніс Біч та а, Маріною Дел Рей. Такий район є, там, де я живу, називається Маріна Дел Рей. Майже як Лана Дел Рей, але схоже, дуже схоже. А океан, до речі, сьогодні, як на диво, дуже-дуже тихий, спокійний. Але океан, знаєш, він дуже-дуже лякає, тому що він ніби спокійний, але водночас дуже небезпечний. Але тут дуже красиво. Дуже шкода, що ви дійсно це не бачите вживу. Вживу це виглядає просто в рази краще. Камера ніколи не передасть того всього, що ти переживаєш, відчуваєш, бачиш, чуєш. Ніколи, просто ніколи. Значить, хотів би відповісти на коментар цього чуділа, він мене вже просто заїбав, чесно вам скажу. <laughs> Він саркастично пише, часом пише негатив, часом позитив, але я розумію підтекст цього всього. Де би я не знаходився, я вже представляю, що я та сама людина, якою я хочу стати. Тобто я в себе в голові вже намалював, що я легенда. Якщо я працюю на якійсь херовій роботі, якщо не все зараз іде по плану, так як я собі планував, Це просто питання часу. Коли я працюю на роботі, я вже представляю, що я легенда, і представляю, наскільки цим людям, які працюють зі мною, пощастило працювати зі мною, наприклад. Я завжди виконую свою роботу на відмінно, незалежно від того, це погана робота, хороша робота, якась ідеальна робота, я завжди роблю це все на сто відсотків, максимально. Значить, на рахунок твого коментаря. М- різниця між мною і тобою в тому, що в мене є бачення майбутнього, так? Зараз я жертвую чимось заради світлого майбутнього. Ти працюєш за вигоду, е, тобто моментну. Ти, мабуть, звичайний робочий, да? В цьому нічого поганого немає, в кожному, в кожному, звісно, своє. Але а, я хочу в житті набагато більшого, кращого. І повір, якщо подивитись назад, де я був, і подивитись до того моменту, куди я прийшов, це просто як стрибок, не знаю, на тисячу метрів, коли люди пригають там на, на три метри чи на сім. Розумієш, це я пройшов досить такий важкий, тернистий і нелегкий шлях. От у мене зараз позаду Санта-Моніка, Веніс-Біч. Я бажаю тобі, звісно, щоб ти коли-небудь тут опинився, колись-небудь, але в тебе просто не вистачить яєць для того, щоб тут опинитися, тому що це нелегкий шлях. Це все не так гладко, як тобі здається, і повір, віщати з тої сторони екрана, ну, дуже легко, в принципі, написати якийсь странний коментар, це дуже і дуже легко. Але, але працюй над своїм життям, прокачуй себе і повір, результат тебе дуже-дуже порадує. Якщо ти залишишся там, будеш дивитися того, іншого, писати коментарі і просто розсіювати свою увагу, свій потенціал, свою просто безмежну силу, ти залишишся там, де ти є, але кожному своє. Я, чесно скажу, я в рот їбав таке життя. Я народився в селі, я працював на городі, я, блядь, ніколи не бачив себе там. Я бачив себе завжди в великому місті. Тобто, будучи, наприклад, в Луцьку, я знецінював дуже сильно те, що я в такому маленькому місті і не реалізую свій потенціал. Зараз я тут. Звісно, ключів для реалізації в мене зараз на даний момент немає, але я шукаю їх. Той, хто шукає, завжди знайде. Я, звісно, вибачаю за свою краснослівність, але щоб передати весь спектр емоцій і зрозуміти тупізм цього всього, Я мушу використовувати ці слова, стараюсь зараз не матюкатися, звісно. Але знову ж таки, о, зараз я повернусь до попередніх коментарів ще. На рахунок доти і армії. Це не досягнення, це суть була в тому, що написав чудак коментар, що чотири роки в доті, чотири роки в армії – це досягнення. Суть не в тому, суть в тому, що в оточенні доти і в оточенні армії, ну, люди, скажімо так, не саме найвищим ай к'ю і не самим широким словарним запасом, правильно? Тобто різного роду всякі словечка там, е, негатив і так далі. Я знаю, як його сипати, але я це не використовую, це мені не потрібно. Я це використовую лише в критичні моменти свого життя, коли дійсно е, потрібно дати якийсь словесний відпір. Тоді я це використовую. В звичайному житті я цього не використовую. Я не бачу просто в цьому сенсу, змісту і нічого хорошого в цьому немає. Має бути мовна гігієна, ти маєш спілкуватися класно, чисто. Це не означає, якщо я приїхав в США і зараз маю ходити. Тут я прийшов на bridge, значить я зараз дивлюсь на ocean. Це... Тобто, якщо ти розмовляєш певною мовою, ти нею розмовляєш. Зрозуміло, що у нас в Україні, наприклад, є суржик, тому що ми межуємо з багатьма державами і, по суті, у нас багато суржику. З польської мови, з білоруської, з російської, з угорської, молдавської і так далі і тому подібне. Але мовну гігієну потрібно тримати завжди. Це показує, наскільки ви освічений, наскільки ви розумний, наскільки ви можете контролювати те, що говорите. Зрозуміло, я не ідеально розмовляю, хотів би розмовляти ідеальніше, але стараюся. А тут, пацани, як завжди, двіжуха. Постійно просто. Ну, п'ятниця, субота, неділя. По буднях тут дуже мало людей. Хіба що якщо якісь команди, в принципі, грають, то тут людей такі а, достатньо. Постійно байкери збираються, от, багато людей. В принципі, дуже-дуже-дуже шумно. І всі під чимось. Все, пацани. Майже, не знаю, мабуть, двадцятигодинний день закінчено. Я йду відпочивати. Все, всім па-па. З вами був той самий Sergoss. See you soon, па-па.